Я вас прошу, щоб ви говорили людям про Христа розп'ятого, і щоб ви зрозуміли одну річ, що це Бог приготував цю зустріч для вас і для цієї людини. І от коли ця людина зустрічається з вами, а ви промовчали, то ви зрозумієте, те, що приготував Бог, ви відкинули. Ви не дарували людям почути правду про Христа. У вас часу немає? Чи в них нема часу? Ой, в мене часу нема. Знаєте, скільки люди говорили мені про це? Кожний другий. На перших словах. Но коли я почав далі говорити далі, вони настільки захопилися, що вони слухали, проходила година, деколи більше навіть. І вони дивились на години і кажуть, я всюди не встиг, але ти мені відкрив таке, що я ніколи не чув. Саме тоді людина отримує що? Можливість вибрати. Без того почутого вона не має права вибрати. Та щоб почув, Бог вибрав тебе, і тебе, і тебе, кожного з вас, і, можливо, тебе, хто дивиться, можеш написати там в коментах «Мене вибрав Господь». До речі, хто ще не прийняв Христа належним чином і зараз злиться, напиши, що «Мене вибрав Господь». Напиши про себе «Мене вибрав Господь». Якщо ти написав, я щось тобі скажу. Можливо, ти просто подумав, але краще б ти написав. Тоді б ти бачив, що ти написав. Тебе вибрав Господь, щоб проповідувати Євангелію Царства. А тебе вибрав, щоб ти почув цю Євангелію Царства. От ви обоє і вибрані. Один вже народжений згори, в Дусі Святому сміливо проповідує Євангелію. І ти, якого Бог вирішив вибрати для життя вічного. Ти ходив в церкву своєї деномінації, ніколи не чув про те, що тобі треба народитися згори. А сьогодні Господь вибрав тебе, щоб ти це почув. Що Христос говорить, тобі треба народитися згори. І ви зрозумієте, що ти вибраний не менше і не більше, ніж вибраний той, хто тебе буде слухати. І від тебе буде залежати, наскільки ти зможеш добитись до його серця через любов і через милість, яка в тебе має явитися до того чоловіка, який ходить, старається догодити Богові, молиться, страждає, просить, ходить пішки по якимось камінням, щоб тільки дойти і щоб Бог хоч щось дав. І тут з'являєшся ти, ти, як Христос в цьому світі. Що скажеш йому? Якщо тебе вибирає сьогодні Господь, щоб ти почув, ти вже вибраний. Але щоб ти був поставлений, тобі треба прийняти те, що хоче сказати тобі Ісус через Євангеліє, те, що говорить Слово. Народження згори Він дарує тобі віру Божу. Це не батьківська віра, а Божа. Ти будеш жити не по закону Мойсея, по тих десять заповідей, які тільки судять. Ти будеш жити згідно закону віри. Тому що ти будеш вірити, а Бог, будучи вірний, буде звершувати все, що, в що ти віриш. А ти будеш вірити в Євангелію. Ти не будеш вірити в якісь людські байки, чи я не знаю, як навіть це назвати. Ти будеш прагнути бути хрещеним Духом Святим, тому що ти почуєш, ти храм Духа Святого. Чому твій храм має пустувати? А ще гірше, що цей храм може зайняти той, хто весь час тебе буде підбурювати. А чи це так? Чи вони такі? Ти подивися, скільки там людей, скільки тут людей. Ти отримаєш пізнання того, що ти праведний по вірі. І повіривши в Ісуса Христа, ти стоїш праведним вже перед Богом. Да, гріх тебе все-таки хоче зачепити, але ти вже знаєш, як боротися з ним. Ти віриш в Євангелію, ти віриш в те, що ти отримуєш владу в імені Ісуса Христа, ти кладеш руки на хворих, ти стараєшся виконувати все те, що сказав Христос. В один момент тобі приходить. Да, в тебе спочатку радість, хтось зцілився. О, я пам'ятаю, яка радість приходила, як один, другий, третій зцілився, а як німі почали чути. Чуєте? Глухонімі почали чути і почали говорити перші слова. Вони топкали отак, знаєте, ногами, і чуючи звук по сходам дерев'яним, вони плакали. А я їхав додому і вже не радів. Чому? Збулося слово, яке? Радійте, що ваші імена записані на небі. Я виконував те, що сказав Христос, нічого більшого. Наказав духу німому глухому вийти, вірний в усьому Христу. Таким Господь Бог дає обітницю, ви отримуєте в дар силу Духа Святого, ви отримуєте дари Духа Святого. Дивіться, скільки всього. Відразу і не понесеш. Відверто кажучи, знаєте, інколи благодать важко нести. Я буду говорити про це в неділю, тому що багато з вас, вони важко несуть обітниці Божі. Не говорите, мовчите, думаєте, наступного разу, не хочу зв'язуватись на роботі, зараз мені тут наговорять, там я промовчу, там я про... пробіжу, там проквакаю, там промнявкаю, якось буде. А бути в його домі, бути царським священством, це хіба не радість? А хіба не радість, коли являється слава Божа, коли ти говориш, а людина народжується згори і стає творінням Божим? Хіба не радість це? Радіє, до речі, церква як на небі, так і на землі. І це велика радість. Ти отримуєш розум Христа. Словом, ти промиваєш свої, свій мозок, просто промиваєш його, очищаєш його. Мудрість приходить до тебе. Таїнств немає. Тайна вечеря тільки для тих, хто не був на тайній вечері. Тайна вечеря тільки для тих, хто не робить так, як Христос, хто не звершує тайну вечерю так, як Христос.
І в кінці ти розумієш, я під благодаттю, а не під законом. Закон не має ні сили, ні влади наді мною. Яка ж милість твоя, Бог? А якщо ти не слухаєш усього того, що я сказав, а сказав я все з Євангелія, якщо ти хоч щось відкидаєш, скажи, ти вірний? Якщо ви збочите з дороги, якою є Христос, перекрутивши Євангелію, додавши, віднявши, будете вшановувати ідолів, та хай буде, що вони мені заважають, я до них не молюся. Але ти там, між ними. Я дивлюся, як сьогодні дуже популярний в католиків Братковський проповідує Євангелію. В нього прекрасні назви його проповідей, тисячі, десятки тисяч переглядів. А ззаду ікони, мальовані з уяви хворої людини. Хто дозволив малювати Бога? Хто сказав стругати, вистругувати? Хто сказав ліпити? Хто сказав Марії присвоювати різні імена? Хто сказав, що вона буде являтися тут на землі? То там, то там люди їздять по цих місцях і думають, що вони паломники, і вони сподобаються Богу, і Бог дасть. Хтось там зцілився. Я вже казав про це. Люди навіть не розуміють, що вони під прокляттям.